Дитина підростає і вперше у своєму житті усвідомлює людську смертність, зокрема і власну. Прийняття теми смерті, переживання її – одна із важливих криз у житті дитини. Без неї неможливе гармонійне дорослішання, але це усвідомлення може дуже травмувати дитину, особливо якщо ця тема досить табуйована в нашому суспільстві, так і залишиться непроговореною. Книжка відомої дитячої психологині Світлани Ройз «Таємниці життя та смерті» – це, власне, спосіб, у який можна проговорити з дітьми цю непросту тему, щоб уникнути страху і навчитися щодня святкувати життя. Книга «Практикум роздуми» призначена для читання батьків з дітьми. Книга майстерно ілюстрована художницею Марією Рудик, малюнки якої створюють теплу та невимушену атмосферу для цієї непростої теми. Щоб ознайомитись з психологічною літературою для дітей та підлітків, завітайте до сектору дитячого розвитку та дозвілля Полтавської обласної бібліотеки для юнацтва імені Олеся Гончара.